Марк Фрімен. Щоденник спокус отця Домініка. Частина друга. Глава третя. Розмова. Сьогодні субота, четверте листопада, господарський день. Наш віцеректор із формації, виховання, намітив для нас непоганий активний відпочинок. Нашому курсові належить поприбирати гараж та харчовий склад. Скоро сюди почнуть завозити картоплю та іншу городину. Традиційно ми мали б справитися з усією цією рутиною до обіда, а тому мозок мав би трошки провітритися. Але, на жаль, фізична праця не надто сприяла синтезу ендорфінів, і моя совість продовжувала впиватися все глибше і глибше у виснажену свідомість. Марк весь цей час проявляв емпатію. Година за годиною квадратні метри здорового за розмірами, наче спортзал приміщення, перетворювалися на охайний, чистий, готовий до роботи склад. Чистим було все, окрім мого сумління. Тому для досягнення внутрішнього порядку нами обома було прийнято рішення зайти в гості до нашого найкращого духівника, отця М'ячеслава. Я вже не раз приходив до отця, чи то за порадою, чи то за благословенням, тому, як зазвичай, мене зустріла доброзичлива усмішка і сповнені любові очі. Про його особу можна писати книжки, його постава гідна королів, а манери потверджують шляхетне походження. Він той, що сформував та духовно виростив не одне покоління українських священників. Гадаю, його пам'ятатимуть завжди, а його науку нестимуть крізь життя. Святий чоловік. Ну, що трапилося? Протяжно, з особливою інтонацією та акцентом, притаманним полякам, запитав отець. Звідки він знає, що в мене щось трапилося? Невже так помітно? Раптово блиснула в голові ненависна думка. А з чого ви взяли, що щось трапилося? Енергійно запитую я, з усієї сили намагаючись приховати справжній стан свого перевтомленого настрою. Бачу, так само спокійно і витримано відповідає отець. Заходь, сідай. Тобі каву чи чай? Я завжди себе почуваю ніяково, коли людина такого рівня пропонує мені гостину. Не тому, що це незручно якось змушувати старших готувати мені щось, просто хто я такий, щоби з таким великим чоловіком чаї ганяти? Та й незручно якось теж. Тому зазвичай я перший раз ввічливо відмовляюся, але якщо господар наполягає, щоб не ображати, приймаю пропозицію. Хоча що в цьому дивного? Здається, всі так роблять. Ні, дякую, отче. Добре, відказує духівник, ставлячи чайник. Маю гарну каву, Нікарагва та карамель. Так що ти, кажеш, у тебе сталося? Бачу, ніченьку не спав. Дівчина?
В яблучко. Як ви здогадалися? Досвід, Домініку, досвід. Крім того, я тебе вже добре знаю. Не перший рік. З навчанням в тебе гладко, з уставом теж, у ректораті тебе люблять, і курс довіряє тобі, старостою тебе вибрали. А вдома тобі нема за що перейматися. Бабуся наче здорова. Так? Так. Ну от, а що дійсно може навести смуток на юнацьке серце, це кохання. І я вітаю тебе, брате. Схоже, це світле почуття спіткало і тебе. Ледь помітно усміхається отець, дістаючи чашки. Власне, не спіткало, відказую я. А так просто зачепило шрапнеллю, ранило просто в серце. Конкретніше. Вже серйозніше запитує мене, окидуючи розуміючим поглядом над окулярами. Розумієте, вчора я зустрів дівчину, призначену мені Богом. Але коли вона проходила повз, я не промовив до неї ані слова. Боюся, я не зустріну її більше ніколи. А з чого ти взяв, що вона тобі призначена Богом? Вже м'якіше запитує отець. Я відчув це. Побачивши її, мій розум і серце в унісон потвердило той факт, що вона моя єдина, і лише Господь міг привести її до мене. Ну, якщо Господь поблагословив, значить вона буде твоєю. Тут нічого переживати. Не мені тебе тут вчити, сам знаєш. Тим більше, що нема зле, щоб не вийшло на добре. А якщо так станеться, що ні, і вона тобі не призначена, мусиш стиснути зуби і виконувати волю Творця. Ісус, як людина, теж мав свої страхи і просив, щоб його минула ця чаша, але показав приклад, бо шукав не своєї волі, але того, хто його послав. Євангеліє від Матея, двадцять шоста глава, перебиваю я. тридцять дев'ятий стих, уточнює отець. Але мені так паршиво, постійно одне і те ж крутиться в голові, не можу цього терпіти. Таке враження, що я просто упустив свій шанс. Так вже є в нас людей заведено, що хоч ми і створені на образ Божий, а подобу його в собі розвиваємо, все ж не бачимо своєї життєвої картини, яку зараз пишемо. Лагідно проказує отець, наливаючи запашну каву. Ми обмежені своїм часовим проміжком життя і судити про все об'єктивно можемо лише в ретроспективі. А от знати, що там буде, нам не дано. І передбачити події можемо лише опираючись на скупий власний досвід та отримані на віру знання.
Розсуди сам. Став би ти переживати за своє майбутнє, знаючи, що завтра або через тиждень, чи навіть через місяць, неважливо, зустрінеш знову цю дівчину і вже не прогавиш свій шанс, а взявши її за руку, проживеш з нею довге і щасливе життя. Переживав би ти з цього приводу? Подумай. Звісно, ні. Так от, що я тобі скажу. В молитві наш Небесний Отець завжди дає нам надію на те, що наші сподівання стосовно майбутнього виправдаються. Ми не знаємо, напевно, чи Господь Бог нам дасть те, чого ми просимо. Можливо, нам чого і не потрібно, але просячи в нього, ми надіємося, що дасть. І отже нам стає спокійніше. От і ти, Домініку, задля заспокоєння свого юнацького пориву молися в цьому намірі і вір, що, можливо, зовсім скоро знову зустрінешся з тією дівчиною. Отче, а чому ви не одружені? Вже зовсім заспокоєно запитую я. Я, брате, не боюся жінок, просто Господь мене покликав до монашого життя, і я не боюся його волі. Не ми вибираємо, а нас вибирають, і ти це добре знаєш. Знаю, знаю, я просто не можу зрозуміти, чого він хоче від мене, яка моя доля, яким я маю бути. Знаєш, тут немає рецепту. Зазвичай ми всі робимо, як відчуваємо, але ж опиратися завжди на одні лише відчуття марно. Іноді ми посилаємося на власне серце, совість, внутрішній голос. Якось так це називається. Але і ці джерела знань не завжди можуть потверджувати волю Отця. Ми маємо молитися, і молитися не лише тому, щоби була його воля, але щоб зрозуміти її, розпізнати, часом не ухилитися від неї і якомога безболісніше її прийняти. От, наприклад, бажаєш ти бути одруженим, а Господь ще задовго до твого народження та навіть до сотворення світу задумав, що ти маєш бути целібатом, і повір, що ти станеш тим, ким маєш бути. Просто коли ти пізнаєш його задум щодо тебе, чи погодишся ти з ним. А якщо не погодишся, чи знайдеться альтернатива, за якої ти не пошиєшся в дурні і не скінчиш, як сатана, що пішов у вогонь вічний, йому приготований.
А все чому? Бо не схотів виконувати призначену йому роль. Роль дуже високу та приємну, на яку тепер ми призначені, і яку обов'язково отримуємо свого часу, якщо слідуватимемо плану, який Господь накреслив у його царстві. Бо Царство Боже – це місце, де є повнота Божої волі. Але повнота Божої волі ще не є Царство Боже. Я не боюся виконати волю Творця. Я завжди був вірний Богові, і навіть якщо треба буде страждати, як страждав Христос. Єдине, як я маю розуміти, де Його воля, а де моя. Зазвичай ми шукаємо легких шляхів. І це наше бажання. Безсумнівно, адже ніхто не хоче страждати. У такому разі постає запитання, чого хоче від нас Бог? А відповідь на нього проста. Він хоче, щоб ми були поруч з ним. Хтось може сказати, що версія земної подорожі, написана Господом, є важча, і бути з Богом важко, і в такий спосіб можна приблизно зрозуміти Його волю. Але Ісус сам сказав: «Ярмо моє любе і тягар мій легкий». Тому ти чого тримайся і точно не помилишся. Дій завжди так, як би цього хотів Христос, і таким чином, можливо, будеш близько до Його намірів щодо тебе. Але я розумію, тебе тривожить питання, якою є Божа воля стосовно твого майбутнього з тією дівчиною. Напевно, тут нема чого переживати. Станеться так, як має бути, а буде все добре. Він подбає про тебе, так що не переймайся. Ну, як кава? З якоюсь атракцією в голосі запитує мене. Дякую, дуже смачна, з усмішкою відказую я, пригадуючи, що нічого не їв з вчорашнього дня. І ця кава ніби промінчик світла в темному коридорі, хоч трошки покріпила організм поживними речовинами. Дякую також на доброму слові, отче, ви мене розрадили. Ну, ти сам себе розрадив, просто прийшовши сюди. Заходь частіше, кави багато. Усміхнено проказує поволі отець. До речі, як там інші духовні речі? Святе письмо читаєш? Життя святих? Так, отче, звісно.
А розважаєш з чого? З того, що й усі, з розважань отця Піо. Ну, чудова річ, сам часто уживаю. Ну, добре, тримайся. Завжди радий допомогти, якби щось. Дякую, отче. Гарного вам дня. Зустрінемося на вечірній. Енергійно відказую. І тобі. Не прощаємося. З такою ж люб'язністю промовляє отець, проводжаючи мене до дверей. Дякую ще раз. І я пішов готуватися до вечірньої.